М-м. Прям повністю ні. Все одно, так або інакше, воно буде окольними путями напряму через, е, коротше, раком, боком і з підскоком все одно. Ні, прям щоб зовсім ні.
Чи може Україна отримати певні безпекові гарантії без членства в НАТО?
Ну, так над цим і працюють зараз. Але ж США хитрі з приводу гарантій безпеки. Тут же ж не все так просто з гарантіями безпеки від США. Вони вважають свою інвестицію гарантією безпеки. Тобто, якщо ми будемо вважати теоретично, що захід американських, інвестування американських грошей в українську економіку — це є гарантією безпеки будівництва на нашій території їхніх виробничих потужностей, да, в такому випадку США погодяться. Але чогось прямо супер більш над ніфіга собі, м-м, от тут от прям не дуже.
Можливо це змінити, чи поки що це взагалі не дуже реальна ситуація? Угу.
Ви діда отого рудого бачили? З ним можна про щось домовлятися конструктивно? Про що? Тобто, чи можуть змусити створити умови, при яких доведеться піти? Да. Чи планують іти добровільно, чи якось інакше? Ні.
Змусити це США тільки може, чи можливо...
Ні, ні, ні. Пожалуйста, аравіти опускають нафту, ціну за барель до тридцяти п'яти-сорока баксів, і Росія починає вити через два тижні. А аравіти вже почали вводити певні обмеження на видобуток нафти, тому що ціни на нафту будуть падати. Ми побачимо цього року зниження цін на нафту. Для нашого сусіда достатньо критичне зниження. Бо при зниженні цін на нафту ти е, розумієш, що правильно, що треба продавати більшій кількості людей. А для того, щоб продавати більшій кількості людей, треба зайняти нішу ринку. А цю нішу ринку збираються зайняти аравіти. Все дуже просто.
Ну, це ті позитивні зміни, про які ми говорили. Тобто, якщо це все ж таки відбудеться по...
Ну, да, то воно, да, і тут, да, просто тут би додатковий тиск би не, не завадив би, да, тобто ще санкційний тіньовий флот і бла-бла-бла, і пішло-поїхало оця вся більше натискна історія і зниження цін на нафту буде робити для Росії кожен день війни болючим для економіки. Зараз, війни зараз так болючі, але є регулярне надходження. Ну, типу, прям регулярне надходження бабок у бюджет. А, а якщо перекрити кран регулярного надходження, то все. Для нас вигідний цей формат був би років тридцять назад, або двадцять хоча б. Зараз все, що ми будемо підписувати, ну такое. Знову якась херня. Ну, мені скільки разів випадає на цю угоду одне і те саме. Це знову про якісь складності в процесі, складності в підписанні, і, і зараз в мене падає те саме, і, коротше, якісь напруження, можливо, навіть скандальні ситуації, тому ні, поки не розслабляємось.
Мгм.
Ні, як раніше допомогу вони не надають. М-м. Ні, тут явно якась дисбалансова історія. Ми, ми отримаємо менше, ніж ми отримували раніше. Для нас деякі процеси – це вже перевернута десятка мечів, а деякі вообще вежа. Скоріше за все пов'язано із загостренням питання по Ірану, якому зараз ніфіга не до Р Ф взагалі, і з дестабілізацією економічної ситуації в Китаї. У нас і за, у нас і зараз дефіцит ресурсу є, певний дефіцит ресурсу, з-за цього у ворога може бути частковий успіх.
Все розумію.
З, е, дивилися перспективу, нам та дають, у нас там, там підтримка є, нам та виділяють, але це ж настільки повільно і продовжує воно бути повільним, що із-за оцих от проволочок у нас може бути ще, грубо кажучи, давайте так, тяжкіша ситуація, ніж вона є на сьогоднішній день. Да, і не тільки, там, в принципі, на квітень місяць для всієї України випадає не, не найтихіший період, і це навмисна історія нашого ворога, який буде навмисно тероризувати е, мирне населення. От прям навмисно. І воно випадало. Тобто тихо, тихо у квітні, поки не, ну, не, не планується тиші у квітні. А, я, я ж кажу, я відео записувала для свого каналу, подивилася квітень, а там, а там прям якісь достатньо навіть, що мені не подобається, ну, достатньо серйозні прям деякі атаки. Вони і так всі серйозні, а там прям, ну, вообще якийсь треш. Ну, прям, ну, зовсім. Е, і тому бережіть себе, будь ласка.
А з чим пов'язано?
М?
З чим пов'язано? Це, можливо, там дивилися, це там, я не знаю, Т Ц, залізни, залізничні якісь вокзали, будинки.
Є, ну, це не зовсім, давайте так, ті, хто дивляться різних майстрів давно, знають, у когось сильні сторони там у цьому питанні, у когось в цьому питанні. Інколи мені показує, що конкретно є ціллю. Інколи я просто бачу, буде жопа, а що за жопа, я не розумію. Ну, це не моя специфіка розуміти, е, ну, не, не моя сильна сторона у розкладах чітко казати, от, от прям туди. Показало, я сказала, не показало, біс його знає. Випадає удари, які наносять великі руйнації і приносять великі жертви. Все. І стосується це всіх. Тому я, що на своєму каналі казала, що, будь ласка, бережіть себе Намагайтеся максимально реагувати на повітряні тривоги. Що тут кажу? Вибірково. Тут можуть бути якісь моменти з відключенням світла, але вибірково. Тобто це буде залежати, скоріше за все, від, ну, конкретного міста або області і якихось робочих мощностей, які там є. Тобто воно може бути, але вибірково, не тотально. Гадки не маю.
Чи
Досі, я досі не маю гадки, я досі не розумію. Починаючи від якогось абсолютно руйнівного, якогось конченого удару до спровокованих всередині країни якихось е, суперагресивних дій взагалі, які тільки можливо. І вони як падали у мене на річному розкладі, так і продовжують собака падати просто у розкладах, як натяк на те, що може бути ще більша ескалація в усьому їх вигляді. Я досі не розумію, я колупала цю тему, я не розумію. Я ж кажу, я на це дивлюся, я, чи ми говоримо про не просто суспільний вибух спровокований, який доведе до масових заворушень в країні, які, ну, будуть достатньо емоційно і усіляко тригерними, або це дуже якийсь серйозний потужний удар, який приводить до терактної трагедії. Тобто це от прям, ну, от щось в такому ключі. І воно як в січні падало, так воно досі фігурує. А значить, що поки ми йдемо якимось подібним шляхом. Ми дивилися ці питання прям впритул до міст навряд чи, а от те, що по області можуть бути просування і на Харківському напрямку, і на Сумському напрямку, так, і тим паче ми про це говоримо вже місяць. Про Сумський напрямок попереджали, що вони явно будуть використовувати цей напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Харківський напрямок так само, що вони будуть підсилювати Харківський напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Це не скільки бажання впритул наблизитися до великих міст і захопити великі міста, як да, великі, ну, великі райцентри типу от Сум, Харкова і так далі, скільки перетягнути увагу і е, зробити проблематичним воювання в області. От, оце більше про оце.
А чи вдасться це?
Частково так, на жаль, це не тільки Харкова і Сум стосується, це стосується в цілому всієї лінії фронту, де у нас зараз іде загострення, весь квітень – це одне велике загострення фронту. Бо вони перекидали резерви, і це випадало ще місяць назад, що вони до цього готуються, що вони будуть жати на Донецькому напрямку, будуть намагатися жати на Запорізькому напрямку, будуть намагатися активізуватися навіть на Херсонському напрямку. Знову таки, все заради того, щоб розтягнути наші резерви по всій лінії фронту, але основний ударний кулак кинути на Донецький напрямок. Ну, давайте так, якби ми, мабуть, би ви обрали би трохи інший формат комунікації з самого початку, на кожний удар по житловому будинку збирати нараду ООН, заколихати їх нарадами ООН. Просто кожен божий день.
Кожен божий день збирати нараду ООН по любому поводу. Ну, може б трохи поцікавіше б реагували, хоч гроші б свої відпрацьовували, на роботу б ходили кожного дня. Ну, я грубо, але, ну, тобто, трошки, давайте так, нам би трішки таких механізмів у стилі Р Ф не завадило би для того, щоб тероризувати цей світ собою любимими.
Поки це не планується. З нашого.
Ну, як ви бачите. Ну, Кривий Ріг, да, зібрали, зібрали засідання, ну, зібрали засідання, але ж, а Дніпро? Ну, от просто останні, да, ну, там, а по Харкові по шістнадцять, по вісімнадцять прильотів знову е- шахедів. То збирайте кожного разу. За кожну вбиту людину збирайте ООНівську нараду. За кожну убиту людину пишіть всюди, куди треба писати. Дзвоніть всім президентам за кожну вбиту людину. Вибачте за французьку, зайобуйте всіх. От прям задрочіть їх до потері сознання. Я вже не знаю, що, що заробити, що з цим всім робити. Результат буде. Насправді результати є, просто частина його залишається в тіні основних медіа. Але я не скажу, давайте так, я не скажу, що хлопці і дівчата із наших структур колупаються в носі. Ну, давайте, колупаються, але не в тій відсотковій. <laughs> Не в тому відсоткові, в якому це бездіяльність. Ні, працюють і будуть працювати, і насправді видають гарний результат, просто про частину нього не говорять у соціальних мережах, і ми не знаємо, скільки там було а, розкрито, предотвращено, тобто нам вилітає найтаке, знаєте, яскравіше, а мінімальне залишається поза кадром. Тому там всі працюють, роблять все, що вміють. По-перше, якісь заяви очікуємо в цей день, ну, якісь кончені заяви, скоріше за все, хтось буде виступати, у них там щось розповідати опять, ну, коротше, якась така історія. І, скоріше, якісь підступні удари. Бо, давайте так, е- лінія фронту, вона не прив'язана до свят, вони наступають що зі святами, що без свят, там взагалі не під то. А от п'ятірка мечів і рицарь мечів у форматі атаки з неба, да, цілком ймовірна історія. Тому треба бути обережним і, е, ну, якби по можливості не купчитися в одному місці великою кількістю людей.
Цілі все ж таки мирне населення більшості.
У них, да, у них тилова, тилова структура і мирне населення як вид терору, для того, щоб змусити нас погодитися на не найкращі умови будь-яких домовленостей потенційно.